Пройшов рік. Пройшов рік. Добавилося дві. Дві добавилося маленьких зараз. Трьох подрали пси. От вони вижили зиму. І ми продовжуємо з жінкою годувати їх. Зараз їх шість. Це вже вони мішані з бомбейськими кішками, яких викидають заводчики. Грубо викидають і все. І тому вже на вулиці можна майже, от тут, от їх три майже бомбейські. Пальчики не порахував, бо не беруть, не даються в руки. Так. Ну нічого, ще ми і цю зиму переживемо, правда? Малі, так? Ото мамочка вроді отого. А там ще одне, воно мале там копирсається. Так. Кожний день ми з жінкою даємо їм їсти. І плюс тут ще приблуди є. От. Є. Ось вони малечі такі от гарні. Ніхто маленьких не бере. Ну. Отак, скажіть, живемо, так? <laughs> Живемо ми собі. А тут трохи сьогодні щось, якісь підриви. Ну добре. Ну, ось ти гарнюський. Так. От якісь підриви. Ну. Це раша фашисти, мабуть. Питаються. Питаються нас поставити. Хер їм, блін. Ну все. Все, хай їдять собі.